Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Маліновський – гравець світового рівня. Наставник Дженоа розхвалив українця. Спортивний коментатор, який втік з України, став російським пропагандистом. Іменитий клуб готує до 80 мільйонів євро за Луніна. Український клуб офіційно припиняє існування. Головний тренер генуезців Патрік Вієра поділився емоціями від виступу українського півзахисника Руслана Маліновського у матчі 29-го туру Серії А проти Лечче. Приємно бачити Маліновського на полі. Міреті забив два голи, а Руслан дуже гарно виконував ці передачі. Перший асист був прекрасний, другий також. Він показав якість у цих двох голах, але я все ще хочу більшого і очікую, що він заб'є більше голів і зробить більше гольових передач, тому що він важливий гравець. Маліновський гравець світового рівня, він демонструє свою індивідуальність та фізичні якості. Він ще не готовий на 100%, але прогресує з кожним тижнем, цитує Вієра Сос Фанта. Нагадуємо, що поєдинок проти Лечче став для Маліновського лише другим після піврічної перерви через травму і першим у стартовому складі. Українець зробив вагомий внесок у перемогу команди, відзначившись двома гольовими передачами. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Роман Кадемін, який довгий час працював на українському телебаченні, тепер закріплюється в ролі антиукраїнської консерви. Кадемін виїхав з України ще до початку повномасштабного вторгнення Росії і в лютому зробив камінаут, пояснивши своє рішення. Він заявив, що не винен нікому нічого і не збирається воювати за корупціонерів. Але ситуація виявилася ще гіршою. Проживаючи в Німеччині, Кадемін через свої соцмережі поширює російську пропаганду, про що повідомив журналіст Роман Бебех у своєму телеграм-каналі. Таким чином, Кадемін повністю проявив свою проросійську позицію. Це не стало несподіванкою. Упродовж своєї кар'єри Кадемін постійно говорив російською, дивно висвітлював події Євромайдану та чемпіонату світу 2018 року у Росії. Однак це не заважало йому отримувати призначення на матчі збірної України та важливі боксерські поєдинки. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати.
Український воротар мадридського Реала Андрій Лунін опинився в сфері інтересів Манчестер Юнайтед, повідомляє El Gol Digital. За інформацією джерела, англійський гранд готовий заплатити за 26-річного голкіпера до 80 мільйонів євро. Це повторило б рекордний трансфер воротаря, перехід Кепа Аррісабалаги з Атлетіка Більбао в Челсі за аналогічну суму. Однак у Мадриді не мають наміру прощатися з Андрієм, який не раз доводив свою здатність виступати на топовому рівні, рятуючи команду під час відсутності Тібо Куртуа. 13 березня відбулися матчі відповіді 1/8 фіналу Ліги Європи. В одному з них Атлетік Більбао на своєму полі приймав Рому. Господарі здобули перемогу з рахунком 3-1. У стартовому складі вовків вийшов нападник Артем Довбик, який не відзначився результативними діями та був замінений на 53-й хвилині. Після матчу ЗМІ оцінили виступ українського форварда. Журналісти відзначили його працездатність, проте розкритикували за низьку ефективність у грі. Він завжди викладається на полі на всі 100%, навіть коли команда залишається в меншості. Однак у матчі Ліги Європи його виступ хочеться забути. Він не може зачепитися за м'яч попереду, щоб партнери отримали час на відпочинок. Довбик має великі проблеми у повітряних єдиноборствах. Це був важкий вечір для українця. Немає вогню, немає енергії, немає ударів, зазначається у звіті. У поточному сезоні Довбик провів за Рому 37 матчів, в яких забив 14 голів і віддав 4 результативні передачі. Наступний матч вовки зіграють у чемпіонаті Італії 16 березня проти Кальярі. Головний тренер моряків Олександр Бабич розповів про завдання своєї команди. Наше завдання не тільки залишитися у прем'єр-лізі, а й посісти місце не нижче, ніж у сезоні 23-24. Тоді Чорноморець фінішував на 12-му місці у таблиці. Ми усі професіонали, тому намагаємося максимально сконцентруватися лише на нашій гри і результатах, сказав Бабич у коментарі sport.ua. Нагадуємо, що раніше з'явилася інформація про те, що новим власником одеського клубу стане вірменський бізнесмен Артур Гранц. До слова, після 20 турів Чорноморець займає 15-ту сходинку у таблиці УПЛ, маючи в своєму активі лише 15 очок. Хавбек донецького «Шахтаря» та збірної України з футболу Георгій Судаков розповів про нове захоплення Михайла Мудрика, який наразі відсторонений через допінговий скандал. Ми з Мудриком зараз постійно на зв'язку. Як він там? Важко сказати. Михайлу зараз складно, однак він уже психологічно заспокоївся, тренується індивідуально, також почав грати в падель, розповів Судаков.
Український форвард Карпат Андрій Кункевич продовжить кар'єру в чемпіонаті Польщі, повідомляє Legionnaires.ua. 17-річний нападник підписав контракт із клубом першої ліги «Рухом із Хожува». За інформацією джерела, Андрій виступатиме за команду синіх Ю-19. Нагадуємо, що Кункевич є вихованцем Карпат. У поточному сезоні він на правах оренди грав за Інгулець Ю-19, провівши 4 матчі, але результативними діями не відзначився. До слова, у головній команді «Руха», яка після 26 турів чемпіонату першої ліги Польщі займає шосту сходинку, набравши 36 очок, вже виступає один українець – Єгор Цикало. 23-річний захисник грає за синіх на правах оренди з чеського Тепліце. Екс-нападник київського «Динамо» Артем Беседін, який у січні приєднався до чеського «Лішеня», відзначився дебютним голом за свою нову команду. 28-річний форвард відкрив рахунок у сьогоднішньому матчі проти Опави у чеській національній лізі, яка є другим за рівнем дивізіоном країни. Зазначимо, що цей поєдинок став для Беседіна третім у складі «Лішеня». Бразильський форвард Сантоса Неймар продовжує псувати свою репутацію навіть після повернення на батьківщину. 33-річний футболіст опинився в центрі нового скандалу. Його підозрюють у зраді вагітної дружини Бруни Б'янкарді. Неймара помітили на таємній вечірці. Модель Ані Авуада в програмі «Фокалізандо» заявила, що їй заплатили 20 тисяч реалів за те, щоб розважала бразильця та його друзів. Відомо, що вечірку зірвала дружина одного з друзів Неймара. Представники футболіста категорично заперечують звинувачення та стверджують, що він не був присутнім на заході. Проте ходять чутки, що його батько намагається приховати правду, пропонуючи журналістам 80 тисяч реалів за мовчання. Один з проблемних клубів першої ліги ухвалив рішення щодо свого майбутнього. За інформацією журналіста Дмитра Вінкова, керівництво ФСК «Маріуполь» повідомило команді, що буде направлений лист до УАФ про зняття клубу змагань. Нещодавно стало відомо, що головний тренер клубу Олег Краснопьоров заявив, що команда через фінансові проблеми змушена знятися з чемпіонату першої ліги. Команда не змогла знайти інвесторів і залишилася з двома гравцями. ФСК «Маріуполь» у першій частині сезону посів шосте місце в групі першої ліги та потрапив до групи вибування першої ліги. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.